Ну а зараз політичний експерт Taras Zahorodniy виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із справ міжнародних і свіжих заяв від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Бо напередодні заявив він наступне: з огляду на дуже провокаційні заяви колишнього президента Росії Дмитрія Медведєва, я віддав наказ розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці безглузді і провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто слова. Згодом він підтвердив цю історію, каже, я роблю це, виходячи із міркувань безпеки для наших людей. Ну і вже на галявинці перед Білим домом сказав, що Сполучені Штати повністю готові до ядерної війни із Російською Федерацією. Давайте на політичний бік цієї заяви <clears throat> подивимося. Чергове спитаю, так що терпець Трампа нарешті увірвався? Ну і атомні підводні човни – це дуже добре, а, а нові санкції проти Р Ф, коли на них чекати?
А вони вже йдуть. Вони вже йдуть. Я вже бачив аналітику, що турецьким банкам почали задавати дуже незручні запитання зі Сполучених Штатів Америки, що це за робота з росіянами. Вже бачив повідомлення, що в Об'єднаних Арабських Еміратах раптом банки почали цікавитись походженням грошей за дивним збігом обставин саме з Російської Федерації. А, і головне, що було зроблено, у нас не помічено, Трамп знімає санкції з Венесуели. А Венесуела, хто не знає, це взагалі най... країна з найбільшими запасами нафти в світі, доведеними більше, ніж Саудівська Аравія. А, тобто ці процеси в дійсності йдуть, вони не публічні. А, далі, те, що говорив Трамп, я думаю, що адресат цієї заяви в першу чергу Путін. Тому що, нагадаю, вчора Путін, в принципі, те, що я завжди говорив, і воно підтверджується позицією Путіна, що Путін буде спиратися на свою публічну перемовну позицію, яку він оголосив чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, що припинення вогню в Україні з боку Росії можливе тільки після того, як Україна покине чотири області України і відмовиться від НАТО. А вчора ж він там, ви бачили, такі були посиденьки двох е, пенсіонерів е, Лукашенка та, да, да, такі, е, такі, знаєте, нагадувало мені сцену е, з, з радянського санаторію, де, де десь на галявинці сиділи, на, на лавочці сиділи дві людини і щось там говорили.
На лавочці, так, разом із Лукашенком. Там насіння не вистачало за сценарієм.
Тому я думаю, що
От в мене складалося таке враження.
да, на насіння там такого капелюха такого радянського, щось, щось подібне. А, тому я думаю, що ці слова адресовані не, не Медведєву. Ну, Медведєв – це тільки привід для того, щоб продемонструвати силу.
Ну і плюс явна активізація по всіх, по всіх напрямках можна бачити, і по китайському напрямку, і по європейському напрямку, особливо після того, як у Трампа вийшла принципова домовленість з Європейським Союзом, що вони будуть закуповувати енергоносії. Це означає, що ринок Європи для російських енергоносіїв закривається, ну, приблизно назавжди. Тому що це давня була мрія американських нафтовидобувних та газовидобувних компаній, щоб мати контроль над європейським ринком. А от те, що ми бачимо, це не публічна робота йде дуже активна, не дуже активно тиск іде. До речі, одним з ознак того, що а, тиск іде на всі країни, якраз є така небачена активність Ердогана, який говорить, що вже у нього там накритий стіл, що він готовий там всіх приймати, говорити про мир а, і а, перемовини, тому що Туреччина теж підпадає під цей тиск. І знаєте, якби, якби хтось зі слухачів втрачав величезні гроші на, на, на тому, що можна було заробити, е, і ми з вами, то я думаю, що ми теж знаєте, цілодобово такі столи накривали для того, щоб самому не потрапляти під цей каток, який все ж таки запускають Сполучені Штати Америки. Але це такі, знаєте, любов з інтересом у американців. Це енергоносії, далі це показова, показова акція відносно Китаю, то, щоб вони теж не балувалися з російською нафтою. Але тут знову-таки, тут питання не тільки не скільки в Росії, а скільки взагалі стратегії Сполучених Штатів Америки, що Китай не повинно бути резервних, резервних нафтових ресурсів, які можна транспортувати по суходолу. Тому що по морю, океану, будь ласка, експортуйте, тобто імпортуйте нафту, тому що моря та океани контролюють вже Сполучені Штати Америки, щоб у будь-який момент мати важіль тиску на китайців, і особливо це буде важливо під час майбутнього конфлікту США та Сполучених Штатів Америки вже у військовому плані.
Угу. Я хотіла б більш докладно з вами поговорити про цю, прости господи, зустріч на Валаамі Лукашенка і Путіна, двох диктаторів. Взагалі, що це було, тому що дійсно дивна прес-конференція на лавочці <laughs> без насіння, але воно там, напевно, дуже просилося, дуже, дуже передбачалося. Тому що е, Путін якось відреагував на ультиматум Трампа, не називаючи його ультиматумом Трампа. Ну, по суті, нічого нового абсолютно не, не сказав, да, що ті самі залишаються вимоги Російської Федерації.
А, власне, нічого нового від нього не почули. Раптом, або не раптом, розговорився Лукашенко, тому що він озвучив ідею повітряного перемир'я, мовляв, цього дуже хоче Росія, серйозно, дуже хоче. Ми, напевно, не напевно, а назавжди запам'ятаємо, що в Києві відбувалося під час цієї війни. І, зокрема, тридцять першого липня я живу поруч із тим будинком, ну, неподалік, скажімо так, який під'їзд якого був зруйнований. Я була там на місці. Це дуже страшно, це, це, це просто, я не знаю, якими словами назвати те, що робить Російська Федерація зараз в Україні. Так от Лукашенко каже, Росія хоче повітряного перемир'я, а нащо що це гатяшити по, по, по містах українських, а дійсно нащо, великими літерами, знаєте. Також там дуже <laughs> якось дивна discommunications така відбулася між Лукашенком і Путіним. Каже Лукашенко, що швиденько біжіть на переговори, бо ж Російська Федерація все захопить, і тоді скривився якось Путін, каже, це наше, повернемо. Ну, коротше кажучи, щось вони не домовились про то, про те, як вони це будуть публічно комунікувати. Будь ласка, про цю зустріч трохи розкажіть, яке вона на вас справила враження, що, що це було взагалі і про що вона, ну, напевно ж, для світу також, да?
Ну, Путін не відступає від своєї позиції, він не відступить від своєї публічної позиції. Там же ж питання не в повітряному перемир'ї. Позиція України полягає в тому, що ми домовилися з США та з Є С про тридцятиденне перемир'я, безумовне, по лінії розмежування. А ну росіяни — це традиційна їх тактика перемови. Знаєте, навіть я в англійській, ну в англомовній навіть літературі зустрічав такий термін, як кремлівська школа перемовин, яка, ну, схема така, що для росіян, для росіян перемовини – це не спосіб домовитися, це спосіб подалі під, під прикриттям перемовин просувати свої інтереси. Тому постійний тиск, постійний завищені, завищені вимоги, які неможливо реалізувати, постійні емоційні гойдалки для того, щоб виснажити суперника, намагання роздробити питання на декілька питань для того, щоб не виконувати основне. Тут же основне вимагається від них припинення вогню на тридцятиденне перемир'я, а вони починають віляти і говорити: ну ми начебто не заперечуємо, але ми хочемо, давайте, давайте почнемо з того, що нам зручніше. Я думаю, що така вимога, давайте не будемо, це повітряна, як вони говорять, це через те, що дуже дошкуляють удари України вже по інфраструктурі Росії. Дивіться, ми просто вже звикли, достатньо звично для нас. Удари йдуть по залізниці зараз активно. А що буде в Росії, якщо Україна вдасться заблокувати на частині Росії залізницю? Це і військ не підвезеш, це і економіка почне дуже сильно страждати і багато чого іншого. Ну, от сьогодні вранці можна бачити, а знову були прильоти по ен пе зе.
в Самарській області. Йдуть активні атаки вже по хімічній промисловості. Це виробники аміаку, азотної кислоти, а це і добрива, і вибухове, і, ну, і виробництво вибухівки. І тому вони, звичайно, починають з того, що їм зручніше говорити. Звичайно, що вони не збираються нічого дотримуватись, але вони хочуть зв'язати в першу чергу руки Україні для того, щоб Україна не переносила війну на територію Російської Федерації, яка явно стала значно інтенсивніше, ніж, ніж це було, наприклад, там рік чи півроку тому. І тому це знову намагання вислизнути і не виконувати те, що від них вимагається.
Угу. Ну і президент Зеленський на тлі цих погрозливих заяв Путіна каже, що Україна пропонує, нагадує точніше, що Україна пропонує перейти зараз від обміну заявами до зустрічей на технічному рівні і до розмови на рівні лідерів. Ось цитата. Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії, хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії, так сказав президент України. А скажіть, ну, звісно, підтримав Зеленський зусилля Трампа по закінченню російської війни, досягненню тривалого миру. А скажіть, будь ласка, чому президент Зеленський знову підіймає це питання? Це таке незручне питання для Путіна. Він же не хоче переговорів, він же хоче тягнути час, а Путіну доведеться відповідати. Ну, приблизно так це виглядає.
Ну, давайте знову нагадаємо передісторію питання, звідки виникла зустріч Зеленського та Путіна. А вона виникла після того, як дев'ятого травня сюди приїжджали Макрон, Мерц, прем'єр Польщі Туск приїжджав, прем'єр Британії, які погрожували Росії, говорили, що вони негайно повинні припинити вогонь. дванадцятого, дванадцятого травня, що вони повинні були припинити вогонь. А Мерц так грізно там кричав, що <clears throat> у них там декілька годин залишилося, що я, що навіть я повірив на секунд тридцять, що це можливо буде, але потім виявилося, що як завжди. А, е, е, далі була ж розмова з Трампом. Розмова, начебто, була розмова в такому стилі, що давайте тиснути разом, щоб вони припинили вогонь. А потім в понеділок, в понеділок десь, ну, виходить Трамп, говорить, ідіть на перемовини, що в, в тих умовах, в тих умовах і в той позиції, яку на той час обіймала частина адміністрації Трампа, виглядало відверто як пастка затягування війни, тому що до цього у України була домовленість з США щодо тридцятиденного перемир'я в Саудівській Аравії, нагадаю. І Зеленський фактично пішов ва-банк, говорить, ну добре, давайте мені Путіна сюди.
Угу.
Я думаю, що підозрюючи, що Путіна, Путін ніколи не буде зустрічатися особисто з Зеленським з різних причин. Е, ну, він хоче з Сі Цзіньпінем зустрічатися, з Трампом зустрічатися з питання України, а не він не вважає Україну суб'єктною. Ну і нагадаю, для Путіна вся українська влада, окрім Януковича, отак, <laughs> вона є нелегітимною ще з тих часів. А, і це давало можливість Україні постійно нагадувати нашим партнерам, а, що, ну, бачите, він не хоче приїжджати, так що давайте більше зброї, не давайте більше тиску на Росію, і показуючи, що це ваша слабка позиція, що ви не ви обіцяли і не можете виконати це. І тому це завжди продовжується, ця позиція так була, так і залишається. А от коли от була зустріч остання в Стамбулі, ну, голова делегації Умеров, він же теж повторив тридцятиденне перемир'я і, і, і знову <laughs> почав говорити, ну давайте, нехай Путін приїжджає вже в Стамбул, наприклад, давайте будемо спілкуватися, там Ердоган, там Трамп, Зеленський. Ну, я думаю, що це, це, це дипломатична гра з боку України для того, щоб постійно нагадувати нашим партнерам, що ви, ви обіцяли, але не виконуєте своїх зобов'язань. А, ну, це не можуть відкрито сказати, але дипломатично показують таким чином, що Путін не хоче цього робити і не збирається цього робити, тому давайте більше, більше озброєнь і більше санкцій. А що, в принципі, Україну влаштовує. Тому що, ну добре, давайте теоретично уявимо, якщо буде там зустріч Зеленського та Путіна, ну що, він знову буде розповідати про печенігів і історію з тисяча двісті п'ятдесятого року, як е, його підколов вже Марк Рютте, голова, <laughs> голова НАТО, до речі, історик теж за освітою. Е, ось, і багато чого іншого. Тому це, це спосіб політичних маневрів і демонстрації невиконання зобов'язань, невиконання, неспроможності Є С та Сполучених Штатів Америки виконувати домовленості, про які були дося... які були досягнуті в першу чергу з Україною.
Угу. Ну от вчора прозвучала заява від міністра закордонних справ України, ще раз артикульована позиція України в цій війні. І йшлося, зокрема, про те, що хоче Україна завершити війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А, чесно кажучи, нам дійсно дуже цього хотілося, але м, треба дуже детально аналізувати те, що на фронті відбувається, да, і те, що відбувається із авіанальотами і по території України, і наші відповіді, звісно, по території Російської Федерації цієї ночі також прилітали дрони. Ну і що там велика дипломатія, і взагалі хоче чи не хоче Путін говорити. З ваших слів я розумію, що ні, не хоче говорити, тягне час. А слухачам я нашим нагадаю, що із Сі Цзіньпіном Путін, напевно, таки зустрінеться на початку вересня. Ну, а чи поговорить він із Трампом, це зараз питання із багатьма невідомими, тому що поки що ні Трамп, ні Білий дім не висловлюють великої радості від такої зустрічі. Напевно, таки вона не відбуватиметься з огляду там на сьогоднішні заяви і на сьогоднішні події. Дуже коротко хочу з вами поговорити бодай трохи про те, що в Україні відбувається. Кажу зараз про посаду керівника БЕБ, Бюро економічної безпеки. Напередодні пролунала така інформація, що прем'єрка Юлія Свириденко зустрілася таки з Олександром Цивінським. Сама про це написала. Написала, що до конструктиву, значить, спрямована розмова. Домовилися і, мовляв, наступного вже тижня все буде вирішено остаточно, там на поліграфі перевірять Цивінського, ну і все буде вирішено. Потім Цивінський також написав, що дійсно така розмова відбулася. А от поясніть, будь ласка, то все добре, як каже моя мама, всі раді, всі сміються. Наступного тижня чекати на призначення керівника Бюро економічної безпеки?
Ну, Свириденко ж сказала про поліграф, а у нас просто сміються щодо поліграфу. Чого всі смієтесь? Так це ж легалізований тепер поліграф в законі про відновлення, відновлення незалежності НАБУ та САП.
Ну, да. Хто, хто тепер винен?
А там же вказано, що
Поліграф. <laughs> Дуже зручно, так.
ні, ні, там читайте закон, читайте закон. Там, знаєте, не всі читають закони у нас. Багато чого в дійсності в тому законі цікавого було прописано. <laughs> Знаєте, у нас люблять, люблять заголовки читати. Я, я, я люблю документи, як людина з економічною та юридичною освітою, люблю читати факти. А так там написано, що тепер ес бе у протягом півроку повинна перевірити всіх співробітників правоохоронних органів, не тільки НАБУ, так. Там згадується в тому числі поліграф, і раз на два роки всі співробітники НАБУ повинні проходити через поліграф. І тому я думаю, що така позиція Свириденка пов'язана саме з цим законом. А ось, а чи пройде поліграф в Цивінський, до речі, колишній теж співробітник НАБУ, і, по-моєму, що там діючий. А це, я думаю, що у них така позиція. А тут у нас, знаєте, у нас знову щодо поліграфу почали сміятися, тому що а, просто не читають закони, які були ухвалені. Багато з депутатів, які це висміюють, голосували за цей закон. Ви хоч іноді закони читайте, які ви ухвалюєте, а потім висуваєте якісь претензії. Ну, подивимось, чим це закінчиться в, в даному випадку. Чи є це обов'язкова вимога? Я підозрюю, що Свириденко так просто б це не говорила, якби це не була вимога, і вона, я думаю, буде посилатися в тому числі на закон, який був ухвалений Верховною Радою, тому що, нагадаю, там всі правоохоронні органи повинні пройти, ну, пройти перевірку ес бе у, і, і поліція, і прокуратура, і багато чого іншого. Тому подивимось, чим це закінчиться, чи захоче Цивінський, чи буде це підставою для того, щоб його теж не, не Затверджувати на цій посаді.
Угу. Ну, нам найцікавіше у всій цій історії, чи а, скажуть, добре, це сталося, якщо це станеться наступного тижня, наші західні партнери. Ми пам'ятаємо, що призначення керівника БЕБ було вимогою від Європейського Союзу до нас. А, чесно кажучи, прогавили ми термін, бо ж цього тижня він там четвер чи п'ятницю вже завершувався. Але от, ну, чомусь так вирішили, що наступного тижня питання буде вирішене, будемо чекати. Я дуже вам дякую, пане Тарасе, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Тарас Загородній говорив зараз зі мною.